чотирнадцяте грудня – день вшанування ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції. В цей день традиційно покладають квіти та молитвою вшановують пам'ять хоробрих ліквідаторів.
Хочу наголосити на тому, що це також е, день шанування героїчних поступках тих ліквідаторів, які ще сьогодні з нами. Ми також шановуємо їхній героїчний поступок. І сьогодні, звертаючись до чорнобильців, я порівняв їхній героїзм, який сьогодні є у молодих людей, героїв, які захищають нашу країну на Сході.
Ті, хто на власному прикладі відчув всю силу наслідків після ліквідації, зізнаються, тоді навіть не підозрювали, наскільки серйозною була катастрофа.
двадцять шостого зібрався, двадцять дев'ятого я вже вступив як перший пожежник Закарпаття на реактор і відпрацював там триста двадцять годин на четвертому блоці. У мене променева хвороба, а в той час згадується дуже погано, тому що ви самі знаєте, що, що творилося тоді в державі. Я їхав туди, я їхав в командіровку, в командіровку в Київ на курси, тому що держава тоді ще до першого, до третього мая і не, і не рекламувала, що там є аварія. Нам сказали в Києві, що це невелика аварія, треба там поміняти хлопців.
Люди зі статусом чорнобильця зізнаються, що допомога від держави з кожним роком зменшується. Проте деякі пільги все ж залишаються. Кажуть, державні програми скорочені, вдячні благодійникам за підтримку.
Ми тісно співпрацюємо, безумовно, з місцевими органами влади, тому що на них покладена дуже величезна задача по забезпеченню цієї категорії людей.
Після урочистого покладання квітів до пам'ятника постраждалим внаслідок ліквідації вибуху на ЧАЕС присутні пішли на службу Божу, аби помолитися за них.